Але коли це занепокоєння 24 на 7, коли воно впливає на якість вашого життя, або, не дай Боже, вже почалися навіть фізичні зміни, як то безсоння або головні болі, втрата апетиту, то однозначно потрібно обов'язково звертатися до спеціаліста, до сімейного лікаря, до психолога, до психотерапевта, можливо, і до психіатра, якщо мова вже йде про клінічну депресію, тому що він може призначити медикаментозні препарати. Але у будь-якому випадку сьогодні кожен українець може і навіть мав би звернутися до психолога, тому що самостійно проживати все це, вивозити все це надзвичайно тяжко. І у супровіді професіонала було би це набагато простіше, краще. Сьогодні, на щастя, є багато волонтерів, багато є програм підтримки громадян, тож звертайтеся. Хочу звернутися до всіх, цікавтеся цим питанням, записуйтеся на консультації. Я особисто проводжу безоплатні сесії для військовослужбовців, тож було би бажання звернутися, а нас, спеціалістів, на щастя, сьогодні в Україні є.